Зовнішній захист корпусу чи обличчя зовнішньою стороною зап'ястя.
Is protecting your forearm.
Схрестіть руки на грудях так, щоб блокуюча рука була зовні, а допоміжна всередині. Блокуюча рука рухається від плеча ізсередині назовні. Лікоть повинен бути спрямований вниз, а кулак догори. Причому кісточки кулака повинні знаходитися на одному рівні з плечем. Захист обличчя виконується подібним чином.
Your blocking arm should
Для цього блокуюча рука повинна проходити повз вашого обличчя ззовні допоміжної руки.
Your elbow should
Лікоть також спрямований вниз, а кулак вгору.
and at a
Зап'ясток знаходиться на рівні жолобка на губі.
Be careful not to let your blocking.
Слідкуйте за тим, щоб блокуючий кулак не виходив за лінію плеча під час виконання прийому.